Нам конче необхідно зараз вибудувати а, системні відносини в питаннях П П О про Польщею, Румунією, Болгарією, Литвою, Латвією, Естонією. Україна буде надавати гарантії безпеки цим державам. Як би вони зараз не вели себе, як би вони звисока там не дивилися, ситуація дуже небезпечна. Я розумію, що ця вся риторика Трампа створила вигляд, що ну все вже поміняється. Не треба надіятись на те, чого не буде. Мілітаризація продовжується. Нарощування озброєнь продовжується. Стіна дронів будується. Різні інфраструктурні об'єкти оборонно-безпекового характеру будуються. Нова безпекова інфраструктура Європи зводиться на ноги. Майбутнє України як європейської держави і майбутнє України в питаннях безпеки з Європою. З Америкою треба співпрацювати, треба ладнати, як зараз це дуже моднюче слово стало, треба ладнати. Всі намагаються ладнати це, всі крадуть у Трампа його лексику. Але е, сподіватися, що Америка буде втручатися, вона буде заробляти. І це вже чітко окреслилося.